Рівняни Ніна та Руслан Грищуки – батьки сімох дітей віком від 10 до 20 років. Вони вирішили стати патронатною сім'єю та пройшли необхідне навчання.
Особисто в мене був поклик займатися з дітьми. І по життю завжди були з дітьми, допомагали всяким таким родинам, мали такий досвід спілкуватися і допомагати. Хочеться ще бажання і допомагати взагалі не тільки дітям, а взагалі родинам таким, щоб ці діти і залишались потім в родинах і тільки покращувалося їхнє життя.
Коли дитина знаходиться в патронатній сім'ї, вона і саме є цією, ну, своєрідною такою швидкою допомогою, реабілітацією, ну, дитини. І в той час, коли патронатна сім'я, вона займається з дитиною, в той час служби, ну, які працюють із батьками, допомагають і батькам подолати якісь кризові, ну, такі в їхньому житті ситуації. Це буде команда, яка буде працювати взагалі з сім'ями і буде допомагати, ну, вийти з таких складних життєвих обставин.
Дотепер в області було дві патронатні сім'ї у Гощанській та Немовицькій громадах. Від сьогодні ще дві діятиме у Рівному.
Держава буде оплачувати і утримання дітей на кожну дитину у розмірі 2,5 прожиткових мінімумів, так і буде платити за надання послуги у розмірі 5 прожиткових мінімумів. Це, можливо, не сама велика зарплата в нашому місті, якщо на сьогоднішній прожитковий мінімум це там 12 тисяч гривень в середньому, я точно не готовий вам сказати, так? Але це, якщо є власне житло, якщо є бажання, то варто спробувати і таким чином долучитися до вирішення тих доль дітей, яким це дійсно потребують вони цього.
А це оселя, яку придбали для сім'ї Косинців. Раніше вони виховували одну прийомну дитину. Тепер вирішили створити дитячий будинок сімейного типу. Тому зможуть взяти на виховання до 10 дітей. Сергій Косинець із дружиною – вчителі.
Так сталося, що одного разу взяли своїм класом шефство над дитячим будинком, там, який знаходиться поблизу школи. І ви знаєте, мабуть, це був той поворотний момент, коли от вирішили, що без подібних дітей, ну, мабуть, не мислим своє майбутнє. Можете собі представити, коли ми зайшли в той дитячий будинок, дім малютки, і дітки 3-4 років вибігають до старших діток, 10-11 клас, хапають їх за коліна, бо вище не дістають, і плачучи, кажуть: "Мама, тато". Можете собі представити, що творилося в серці.
Будинок для таких родин у Рівному придбали вперше. Він буде у розпорядженні міської влади. Приміщення має площу 300 квадратних метрів. За словами міського голови, його придбали за 5 мільйонів гривень. Більшість коштів виділили із державного бюджету, ще частину із міського.
Дотримані всі санітарні умови, дотримано норми по розміру цього приміщення.
Відповідно, дане приміщення може мати в собі, скажімо так, до 10 дітей. Дане приміщення буде використовуватись виключно для такої форми роботи з дітьми. Це дитячий будинок сімейного типу.
Дитячий будинок сімейного типу родини Косинців стане п'ятим у Рівному.
Державна програма, по якій виділяються субвенції на придбання житла для дитячих будинків, вона діюча. Вона так само буде діяти в 2022 році. Якщо нас сьогодні чують люди, які роздумують над тим, що а чи не стати нам батьками-вихователями, чи прийомними батьками, будь ласка, звертайтеся в службу у справах дітей, ми надамо всі роз'яснення, консультацію. Є ще час, ми можемо знову подавати заявку, щоб у нас з'явився ще один дитячий будинок сімейного типу.
Оксана Туз, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.